двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого збірна України провела свою першу зустріч. Синьо-жовті поступились Угорщині із рахунком один три в Ужгороді. З того часу національна команда подолала шлях від статусу аутсайдера до міцного середняка європейського футболу, що здатен обігрувати грандів. Втім, поки що головна команда зуміла провести лише один календарний рік без поразок. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо всі матчі синьо-жовтих у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Його можна впевнено вважати найуспішнішим для збірної України. Усе розпочалось двадцять другого березня. Українці протистояли Португалії в Лісабоні. Це була дебютна гра відбору на Євро двадцять двадцять. Вона розпочалась з голу господарів. Однак арбітр скасував взяття воріт через офсайд. Португальці домінували, але оборона гостей разом із воротарем Андрієм П'ятовим зуміла вистояти. Що цікаво, найкращу нагоду мали саме синьо-жовті, проте Жуніор Мораєс не влучив у ворота з кількох метрів. У підсумку суха нічия, що була позитивним результатом для нашої команди. Свою першу перемогу в тій кампанії підопічні Андрія Шевченка відсвяткували двадцять п'ятого березня в Люксембурзі. Примітно, що вперед вийшли саме люксембуржці. Невдовзі Віктор Циганков зміг зрівняти рахунок. А от вирішальний епізод стався в компенсований арбітром час, коли Жерсон Родрігес спрямував м'яча у власні ворота. один два перші три пункти для України. Наступний двобій мав бути визначальним в боротьбі за другу сходинку в групі Б, адже першу букмекери віддавали португальцям. Отже, сьомого червня Україна приймала Сербію на арені Львів. Так склалось, що ніякої інтриги не вийшло, оскільки синьо-жовті провели один з найкращих матчів за весь час, розтрощивши своїх опонентів з рахунком п'ять нуль. Дублі Віктора Циганкова та Євгена Коноплянки, а також гол Романа Яремчука.
Караваєв. Простріл. Циганков! Віктор! Віктор! Віктор Циганков! один нуль! Підхоплює м'яч Циганков. Удар! Два! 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 Як же він забиває! Коноплянка зміщується в центр. Пробиває. Гол! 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 Караваєв. Зряча передача і Роман Яремчук! Роман Яремчук! Роман Яремчук забиває свій перший м'яч за національну збірну України від львів'янина для Львова. Коноплянка, удар по воротах! П'ять! Євген Коноплянка забиває гол Близнюк.
Серби ще ніколи в історії не програвали із таким розгромним рахунком.
Через три дні неймовірна атмосфера у Львові знову сприяла перемозі українців. Цього разу національна команда мінімально обіграла Люксембург один нуль. Яремчук замкнув навіс від Маліновського. У вересні Україна завітала до Литви, де здобула впевнену звитягу нуль три. Забитими голами відзначились Олександр Зінченко, Марлос та Руслан Маліновський. Відтак головна команда країни провела першу товариську зустріч. Суперником стала збірна Нігерії, а гра пройшла у Дніпрі. Африканці забили двічі ще в першому таймі, а от в другій сорокап'ятихвилинці господарі таки відігрались завдяки голам Зінченка та Яремчука два два у фіналі. Через місяць Україна зіграла з Литвою у Харкові. Це був шостий тур відбору на чемпіонат Європи. Господарі повели у рахунку зусиллями Руслана Маліновського на двадцять дев'ятій хвилині. У таймі номер два той же Маліновський поставив крапку розкішним ударом зі штрафного два нуль. чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого збірна України здобула одну з найвидатніших перемог, що означало вихід на Євро з першого місця. Заповнений ен ес ка Олімпійський побачив звитягу українців над чемпіонами Європи португальцями. Вже в дебюті зустрічі відзначився Яремчук, а через кілька миттєвостей Андрій Ярмоленко подвоїв перевагу нашої команди.
На передачу, удар! Добивання! один нуль! Роман Яремчук забиває на шостій хвилині! Миколенко проскакує, Миколенко суперника, Миколенко! Хороший пас! Ярмоленко! два нуль! Андрій Ярмоленко забиває другий м'яч в ворота збірної Португалії!
У другій половині арбітр призначив суперечливий пенальті в наші ворота. Степаненко отримав другу жовту, тож Україна догравала в меншості. Роналду одинадцятиметровий удар реалізував, скоротивши відставання Португалії. Але українці таки втримали переможний результат. Як і в першому матчі з португальцями, Андрій П'ятов неодноразово рятував свою команду. два один – історична перемога. Перша в історії потрапляння на чемпіонат Європи напряму.
Бомба вообще. Дякую всім за підтримку.
Рівно через місяць збірна України вперше зіграла в Запоріжжі. Суперником в товариській грі була Естонія. Роман Безус приніс мінімальну перемогу зі стандарту наприкінці гри. сімнадцятого листопада підопічні Шевченка провели свій останній матч в дві тисячі дев'ятнадцятому. Синьо-жовті відправились до Сербії, де пропустили вже на дев'ятій хвилині. Ще до перерви Роман Яремчук зрівняв, але в другому таймі серби знову вийшли вперед. І ось здавалося, що національна команда зазнає першої поразки. Однак на дев'яносто плюс третій Артем Бєсєдін замкнув передачу Ярмоленка два два на табло. Хоч і ця гра вже нічого не вирішувала, програвати наші не збирались. Вони зуміли вибороти нічию. У підсумку Україна фінішувала першою, маючи в своєму активі двадцять пунктів. Друга Португалія відстала на три бали, Сербія на шість. Четвертим закінчив Люксембург, останньою Литва.
Загалом за той рік українці провели десять матчів, сім виграли і тричі зіграли в нічию. Далі був історичний чвертьфінал на Євро двадцять двадцять, але про це ми поговоримо іншим разом. Пишіть у коментарях, яка перемога в дві тисячі дев'ятнадцятому вам запам'яталась найбільше. На цьому все, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.